Повторюю макіяж з Pinterest. Ось такий у мене референс. Нещодавно мені подарували таку синеньку підводку, тому використаю її. Такий доволі плотний тон у мене вийшов. Завжди після нанесення тону я стараюсь не забувати і зволожувати губи. Наступним етапом я перейду до оформлення брів. На цій фотографії у дівчинки такі доволі пишні брови. Мабуть, спочатку їх треба розчесати. Ось такі бровки в мене вийшли. Переходжу до очей. Мені подарували ось такий ось блакитний е- олівчик від Ламель, чотириста перший відтінок. Хоча, можливо, він трішки засвітлий, тому на той випадок візьму ось такий від Essence нуль дев'ятий відтінок. Буду їх якось міксувати. Потрібно буквально обвести своє око зверху і знизу. Ламельку я наведу, а саме Essence ось тут всередину ніби треба. Буду пробувати верхній. Якщо порівняти, то ламель прям дуже легенько малює, а Essence треба прям так давити. У неї тут все підтушовано такими легенькими, блакитними сяючими тінями. Ну, ось такий відтінок і легенько ним підтушую. Ну, щось таке у мене виходить, підтушувала і потім ще раз підвела все темненьким олівчиком. Всередині в неї прям світленькі, такі жовтуватого кольору, тому блискітку і пальцями несу її сюди всередину. На цій фотографії прям видно, що у неї сині вії, і у мене є синя туш. Я нею насправді доволі рідко користуюсь, але зараз буду пробувати. Ось такі вії у мене вийшли. Мені подобається. Тепер важливо друге око зробити так само. Я закінчила з очима. Мені дуже подобається, прям такі супер акцентні. І вийшов доволі чистий макіяж очей, я очікувала. Також тут дуже багато веснянок, і схоже, що їх робили саме щіколкою. У мене такої немає, тому буду викручуватись як можу. Візьму олівчик, яким роблю брови, і буду дуже довго тикати. Ну, такі веснянки в мене вийшли. Нормально! Добре, наступне це румяшки. У неї прям тут так по центру щічок, прям такий Барбі пінк. Є тільки такі доволі, мабуть, темні. Ну, зараз щось попробую. Якось так вийшло. Плюс-мінус. Здається, що в неї ще на цих зонах такі блискітки, такі рожеві блискітки і ось тут доволі. Мені подобається такі прям сяйво-сяйво. А тепер губи. Я зроблю контуринг коричневим олівчиком. Я намагалась зробити форму плюс-мінус, як у неї. Олівчик від Kiko у мене тридцять перший відтінок, серединку. Ну, так ніби треба додати більш червоненького. Мішали, мішали, більш приближено вийшло. В центрі у неї прям якийсь дуже-дуже сяючий блиск. Звичайний бальзамчик від Essence. І ось цим рожевим ось сюди. Вважаю, що вийшло доволі непогано. Пока!